Осінній, точніше, вересневий сезон вечірнього риболова розпочинається. Після такого невеличкої паузи в наших зустрічах ми знову в студії. Вечірній риболов на полюванні. І більш того, от до студії, до студії не добирався. Не, ну, тому що фестивалі, тому що зустрічі, тому що поїздки. І сьогоднішня зустріч, от вона була така, вона могла бути, могла не бути. Але я відкриваю сьогодні Фейсбук. Що робить, знаєте, що вміє робити Фейсбук? Він вміє нагадувати. А от в цей день тоді щось там таке було. І знаєте, яке повідомлення вийшло сьогодні, двадцятого вересня двадцять третього року? Про те, що з В'ячеславом Вандрашеком ми два роки в друзях в Фейсбуці. Прямо сьогодні це відбулося. Пане В'ячеславе, вітання.
Вітаю. Ну, насправді, я думаю, наша дружба далеко за два роки вже пішла.
В Фейсбуці, от в Фейсбуці от це сталося, да.
В Фейсбуці так.
Я прямо далі почав згадувати, що, що, що ж було два роки тому, і це, це завершився двадцять третій міжнародний фестиваль Мельпомена Таврії, який проходив в Херсоні.
Так. <clears throat> Так.
Коли е, ця величезна кількість театралів, глядачів, просто людей зацікавлених, які проходили повз і побачили, що тут таке щось цікаве, були зосереджені в, в Херсоні. І тоді фестиваль закінчився. Я пам'ятаю, що е, набрав таку торбу велику, і інтерв'ю позаписував, і коментарі там якісь, е, і мені треба було далі з цим щось працювати. Я швиденько, з ким ми ще там в Фейсбуці не були, подружився, і потім тут покажу так прям, ну не буду дуже на цьому акцентуватися, кому буде цікаво, на порталі «Театральна риболовля» є цілий розділ того року Мельпомени Таврії, скільки матеріалів повиходило і скільки цікав, цікавинок ми, які цікавих тем позакривали і таке інше. Чому про Херсон? Тому що пан В'ячеслав двадцять, виправте, двадцять три роки ви провели, так?
вісімнадцять. вісімнадцять років пропрацював в Херсонському театрі і в оргкомітеті Мельпомени Таврії.
Ага, так. От давайте з цього і почнемо. Ми дійдемо до вашої теперішньої позиції. Нам якийсь екскурс, скажіть. От е, ваші здобутки, е, чи, е, що ви собі пишете в, в резюме про ці вісімнадцять років?
Ну, вісімнадцять років е, працювати поруч, по-перше, з Олександром Андрійовичем Книги, це доволі таки е, складно. Ви знаєте, ми на нього казали, що він такий потяг, за яким дуже складно встигнути. Він завжди щось придумує, він генерує ідеї, він геру-, у нас не тільки Мельпомена, у нас було багато фестивалів і Кавун, і риболовних, до речі, теж був у нас такий фестиваль. І тому була певна команда, яка працювала на ці фестивалі, на імідж Херсонщини, і мені пощастило бути там. Я е, прийшов до театру як начальник відділу реклами, але, е, пропрацювавши деякий час, е, я став головним адміністратором театру і працював безпосередньо от вісімнадцять років, це оргкомітет фестивалю. Це досвід, який, е, ну, набутий, який я привіз потім сюди, вже в Кропивницький і в театр Корифеїв, і яким я, до речі, доволі таки успішно тут скористався, тому що нам вдалося за чотири місяці збільшити всі показники по театру в два, а то й в три рази.
Тут давайте зараз ми до Кропивницького обов'язково дістанемося. Я все ж таки, з вашого дозволу, ще трішечки про Херсон.
Будь ласка.
Херсон, ну, виправляйте, якщо я не правий, Херсон в театральному просторі це завжди дорівнювало от організаторським скілам, високим організаторським скілам. І чомусь, можливо, я не на тих фестивалях ходив, я не на тих показах був. Чомусь з мистецької точки зору, от таких от, ну, співставних якихось величин я не зустрічав. Можливо, тільки я.
Ні, ну, величини в нас були, тим більше, що е, кожен фестиваль, окрім е, кількості, да, як ви кажете, кількості вистав, завжди ми намагалися е, все ж таки працювати над якістю. І, але задача була, враховуючи, е, що е, зовсім різні верстви населення ходили на вистави, зовсім різні погляди на життя у людей, ми ж все-таки намагалися представити виставу для кожного глядача, який або мешканець міста, або при-, приїздив до Херсону. Тому бралися від, ну, аматорів зовсім не було, але бралися експериментальні вистави, експериментальні театри, бралися, ну, національні театри, так, які тримають марку нашого театру. Але завжди ми йшли до того, щоб все ж таки в пошуки. Ми завжди були в пошуки. От, наприклад, я не знаю, чи були ви тоді, але ми зробили виставу в пустелі, так? І це був проєкт разовий, але він був доволі цікавий. Ми зробили виставу там на заброшеному якомусь заводі. Тобто, все ж таки, ми завжди були в пошуки.
Пане В'ячеславе, певно, моя провина в тому, що я не, не, не точно сформулював. Питань до Мельпомени немає. Мельпомена – це е, один з найкрутіших е, локомотивів театрального фестивального руху е, і була, і продовжує. Я все ж таки мав на увазі конкретно Театр Куліша, коли говорив про те, що
Угу, я зрозумів.
є потужні скіли в організаторській, організаторські і підібрати, і завжди насичена програма, і не тільки театральна, і літературна сцена, і освітній майданчик. Ну от це все зібрати, закумулювати, зробити так, щоб воно рухалося одночасно в різних кінцях міста, а ще й в Олешках, і ще, і ще, і ще. Тут, тут прям респект. На цьому фоні, на цьому фоні і от виникає питання е, про, е, ну, тобто е, люди, команда, яка організовує це все, е, е, не має потужного продукту театру Куліша. Або я помиляюся.
Пане Сергію, ви ж розумієте, що, е, живучи в Херсоні, працюючи в Херсонському театрі, е, я категорично не погоджуюсь, що в нас немає такого високоякісного продукту, потужнього, який би був...
Так я ж вас і провокую, скажіть, назвіть.
Да, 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 я ж розумію. Е, е, тому, е, мабуть, я в даному, тут є певний конфлікт інтересів мій з Херсонським театром, але, е, можливо, на фестиваль, е, ми не виставляли свої найпотужніші речі, можливо. Але мені здається, що все ж таки Херсонський театр був доволі таки якісно представлений. Ну, це моя суб'єктивна думка.
Добре, тоді, щоб таку багатокрапку, крапку з Херсоном точно не ставимо, да, багатокрапку, е, значить, крок, крок перше З С У вже зробило, е, відігнало від міста, е, там ті, ті мавпи з гранатами продовжують ще турбувати місто е, і не давати йому відновлюватися і і приходити, приводити себе до ладу, але це обов'язково станеться, і ми до херсонської теми обов'язково повернемося.
Обов'язково. І до самого Херсона.
А тепер переходимо до, до Кропивницького. Як ви опинилися в Кропивницькому?
Е, я пробув в окупації півтора місяці. Е, потім з родиною ми виїхали, ми поїхали жити в Тернопіль. Коли виїжджали, ми ще не знали, куди ми їдемо. Ми, задача була виїхати. Е, перш за все, це в нас дитина, якому тоді сину одинадцять років було, і він уже дуже нас просив виїхати. Це було вже тяжко, і ми виїхали. Е, виїхали, не знаючи куди, все ж таки опинилися в Тернополі і прожили в Тернополі сім місяців. Я продовжував працювати в Херсонському театрі, ми їздили на гастролі по Західній Україні, е, возили нашу виставу «Борщ», е, «Кицька на спогад про темінь» Неди Нежданої, і в-, якби ми жили з родиною там, у своїх друзів.
А потім мені запропонувала обласна рада Кіровоградщини очолити цей театр. Е, я двічі відмовився, оскільки, ну, театр, якому ти віддав велику частину свого життя, я не маю на увазі Херсонський, це дуже було для мене тяжке рішення, але все ж таки е, після довгих перемовин ми вирішили, що війна, на жаль, затягнулася і сидіти на відстані працювати доволі тяжко. Я все ж таки погодився, ми підписали контракт з обласною радою, підписали його до кінця воєнного стану. Потім має відбутися офіційно конкурс. Чи захочу я в ньому приймати участь чи ні, це вже моя особиста справа, але е, я на час воєнного стану маю працювати в театрі, бо в театрі е, рік і три місяці був виконуючий обов'язки, це була тендітна жінка, яка на плечі, на плечах якої тримався театр. Їй було доволі складно, і все ж таки керівника шукали. І його, я так розумію, що я був не перший кандидат на цю посаду, що шукали доволі довго, але все ж таки я опинився тут, підписав контракт і почав працювати.
А от тут у вас дуже гарна така фраза, репліка а, а, про, про, проскользнула про оцю дворазову відмову. А, а ви бачили якісь конкурси, які проводила а, облрада до вторгнення?
Читав, я читав. Я читав про те, що е, конкурс один раз не відбувся, тому що е, не хтось не з'явився, інший раз була повністю скопійована програма одного кандидата іншим кандидатом.
М.
Я читав про це, але щоб ви розуміли, до того, як я приїхав сюди вже працювати з родиною, я в Кропивницькому не був жодного разу.
Отак.
Так.
Тоді, тоді ви прям змушуєте мене поставити ще одне уточнююче запитання щодо того, ви не були в Кропивницькому до цього.
Ні.
І облрада звертається саме до вас.
Так, як до фахівця.
Так, вони мали про це знати. От е, чи є у вас, чи, ну, можливо, ви точно знаєте, можливо, просто припускаєте, е, ну, такі, такі посади мають бути рекомендовані. Да? Тобто у нас все рівно, хочемо ми чи не хочемо, в нас ще е, фахівців шукають не на LinkedIn, а, а ще по рекомендаціях. Як це було з вашою історією?
Я думаю, що, ну, принаймні, я точно такі, е, про такі рекомендації не чув. Я знаю одне єдине, що, можливо, рекомендацію е, Кропивницький отримав, е, спілкуючись з тим же, з тими ж директорами театрів, які були там на вересневих самоцвітах, тому що тут було багато людей, яких я знаю особисто, які знають мене. І е, той же режис-, ті ж режисери, які тут були, так, зі своїми постановками, я знаю, що теж було спілкування, цікавилися. Я думаю, що е, мені про це особисто ніхто не говорить, але все ж таки я знаю, що таке спілкування відбувалося, цікавилися і шукали спеціаліста. Враховую, я думаю, що тут велику роль зіграв досвід перше. Друге, це я точно знаю, що цікавились в Карпенка-Карого моєю освітою, окрім того, що вона у мене є з відзнакою, наскільки я комунікабельна людина. Я знаю, що цікавилися теж. У мене три освіти, і всі три освіти мають відношення безпосередньо до театру. Тому, можливо, це. Плюс досвід Херсонського театру. Можливо, були рекомендації, але я про це точно нікого не просив.
Е, за час вторгнення на театральній риболовлі є спеціальний розділ, називається «Конкурсна кухня». Ну, він почався ще, ще не знаю, з вісімнадцятого року, вже п'ять років, як я моніторю всі ці, всі ці шедеври, шедеври драматургії, які влаштовують на цих конкурсах всі оці е, там циганочки з виходом, е, той, той скопійований, е, скопійована програма, про яку ви згадали, е, ця людина прийшла і третій раз.
Зараз розпочинаємо роботу комісії. Роботу комісії з проведення конкурсного відбору, добору на заняття посади директора художнього керівника комунального закладу Кіровоградський академічний обласний український музично-драматичний театр імені Кропивницького. І запрошуємо на презентацію Дорошева Олексія Івановича. Будь ласка.
Ваша е, програма схожа з мотиваційним листом, який ви надавали до цього. Тези, в принципі, одні й ті самі, але е, звернули увагу і всі, і громадські, і журналісти, що так сталося, що ваш мотиваційний лист е, співпадає з мотиваційним листом попереднього конкурсанта. Як так сталася така ситуація? Поясніть, будь ласка, всім.
Я вам дуже дякую за за, а, так. Я вам дуже дякую за запитання, чому я спеціально давав відповідь, бо знаю, якщо дам відповідь на це питання, виникнуть інша проблематика. Знаєте, я дякую, що мені дали можливість ознайомитись з програмою Ігоря Васильовича Спіндла. Так. Мене тішить, що у нас дуже багато спільних позицій. Я дякую за оперативність тих журналістів, але мушу зазначити, що ваша оперативність спізнилась як мінімум на тридцять років. Чому? Тому що цю всю програму я декларував, писав і впровадив ще тридцять років тому. Якщо ви ходите до театру, прийдіть до колективу і спитайте, а хто у нас в театрі опікується пенсіонерами?
Це ще на початку дев'яностих. Хто у нас до сього часу опікується пенсіонерами? Хто говорив в дев'яностих роках про кадрову політику, коли пропонували створити студію в театрі, зробити або зробити професійний набор акторського факультету і відправити їх до Київського театрального інституту? А хто запровадив, запровадив дитячі студії? Я пропонував, я десять років вів дитячу студію, і діти у нас працювали в театрі, як студійці у наших виставах. Хто казав про музеї весь цей час? Ви спитайте у колективу. Вам достатньо цих чи привести по всім пунктам?
Слово в слово програма у вас, мотиваційний лист. Можете це прокоментувати?
Да? Ну так а що тут дивного? Програма і мотиваційному листу. Якщо я щось хочу сказати, то я і говорю про це.
Звинувачують вас в тому, що ви списали. Як ви це прокоментуєте?
Ви знаєте, <clears throat> хороше питання. Дякую за запитання. Я щойно давав вам цю відповідь. Ви знаєте, я глибоко переконаний, що ті пропозиції, які я висував ще тридцять-двадцять років тому, зараз прозвучать у програмах моїх колег-конкурсантів. І це може підтвердити весь колектив.
Тобто ви думаєте, що їх мотиваційні листи теж слово в слово збігаються з вашими?
Шановні журналісти, гості запрошені, будь ласка, в обговоренні приймають участь тільки члени конкурсної комісії.
Так. Угу.
Преса це не обмежується, права, я сам журналіст, але, будь ласка, давайте, якщо хтось хоче задати питання з засобів масової інформації, чи після засідання, чи під час того, тоді, коли дозволять члени конкурсної комісії.
Угу. Угу.
У мене є така пропозиція.
Якщо дасте можливість, одну тезу невеличку дам.
Будь ласка. Просто якщо ми почнемо зараз відповідати на всі питання із залу, то тоді якось буде дивнувато, навіщо конкурсна комісія.
Я... Да, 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 ми почнемо. Я зараз відповім на це питання. Якщо ви не почули, то я вам просто, чесно кажучи, раджу бути більш об'єктивнішим, як журналіст. Дякую.
Пропоную визначити переможцем конкурсу на заняття посади директора, художнього керівника комунального закладу Кіровоградський академічний обласний український музично-драматичний театр імені Марка Лукача Кропивницького Дорошева Олексія Івановича. Хто за?
Дьомін, Коротков, Войний, Нижніков.
Ну, правда, правда, вже переписали, йому вже написали, вони, вони, знаєте, потрошечки враховують якийсь досвід, і е, слова, слова не повторювалися, але стратегії як не було в викладенні обох кандидатів е, е, цього незаконного конкурсу, до якого ми зараз повернемося, воно сталося. Е, і оці всі конкурси, е, вони е, говорять про одне, що е, театр, менеджмент вихо-, заходить, ну, дуже поступово. Ну, от прям, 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 ледь, ледь, ледь. Е, і більшість питань, вони все ж таки стосуються назв, які ви збираєтеся поставити. Нікого не цікавить, який театр, про що це театр, які цінності е, і яка візія театру. Та? Тобто ці моменти, хто ми, звідки, куди ми йдемо, три е, наріжні питання, е, на яких мала б ґрунтуватися будь-яка стратегічна програма е, керівника рівня, художнього керівника, директора. Е, от це, це для мене абсолютно загадка. Е, ви прийшли в цей театр, і от е, то е, цей театр тепер е, під вашим керівництвом, е, звідки і куди він йде, змо-, змогли б дуже коротко нам розказати?
З задоволенням.